Я Маргарита, мені 10 років, я переїхала з Миколаївської області. Мені дуже подобалось там. Я дуже сумую за своєю школою, друзями, мамою, нашою гарною вчителькою дуже. І мені тут також дуже добре, тільки не вистачає того, що в мене там було.
Ми міркували про виклики і про труднощі, які зараз перед нами ставлять обставини війни, і зрозуміли, що однією з таких складних моментів, з якими зіштовхуються, зокрема, сім'ї, в яких є діти, є те, що через перевантаженість з роботою, через напругу і хвилювання, які накладає війна, виникає часто такий брак спілкування і брак можливості побути в якійсь більш безтурботній атмосфері разом з дітьми і гарно провести час і разом поспілкуватися, разом щось поробити. Подумали, що гарно було б зробити проєкт, в якому в мистецьких активностях, в мистецькій діяльності дорослі та їхні діти, онуки творять разом. Ми почали працювати в такому форматі, де ми міксуємо, поєднуємо різні мистецькі практики.
Ми з командою шукали спосіб зробити цей процес більш мультидисциплінарним, тому ми інтегрували різні елементи театральних практик, міксували їх з ліногравюрою і робили такий колаж з практик, але всі вони поєднані єдиною темою. І це тема, як ми зараз можемо співбути разом, як ми можемо створювати простір безпеки, як ми можемо рефлексувати на тему того, ким ми є, ким ми є разом, ким ми є самі по собі, ким є наші батьки, наші дідусі, бабусі. І такого розповідання своїх історій, переповідання історій своїх родин. Я відчуваю, що працюючи з тілом сьогодні, дуже важливо подбати про заземленість, про відчуття опорності. І тіло – це той інструмент, який може допомогти нам, власне, віднайти це відчуття безпеки, присутності. І просто механічно, технічно розрядити стрес.
Для того, щоб зрозуміти, як ти тут, треба зрозуміти, як було до того, і, можливо, помріяти, як буде в майбутньому. Ми працювали над історією любові, бо коли я запропонувала розказати про свою бабусю або дідуся, ми не тільки торкнулися якоїсь історії роду, а й торкнулися такої безумовної любові. В більшості я почула, що <clears throat> саме бабуся і дідуся дають те, що інколи людині не дає протягом життя ніхто.
Бабуся вирішила мені подарувати хустку. Та, в неї така була така невелика, ну, тобто скриня є, коли вона прийшла за невістку, та, вона стоїть в коморі, наша комора 1800, я не знаю, якогось року, тобто ще побудували на мої прапрадідо. От, але в неї був такий сундучок, і вона там збирала, тобто там, не знаю, хтось з Канади прислав, хтось з Америки.
Ми теж випробували різні художні техніки і розписування одягу на собі, який би проявляв наш внутрішній світ, наші переживання і наші мрії. Також ми пройшли повний процес виготовлення ліногравюри від створення ескізу до вирізання і до, власне, самого друку. І це був дуже цікавий процес як для дітей, так і для дорослих. І ми також працювали із тим, як можна разом, колективно створити вірш.
Мені здається, що вірш вийшов класний. Це віршований текст про відчуття себе в певний момент часу, який означений війною.
Кожного люблю, це місце вже як дім. Стою перед тобою, стриманий, розгніваний, густий, але торкаюся душі. Можеш любити? Роз'єднуй час і відстань, зіприся на плече з тим, кого любиш, в безпеці, тут і зараз.
Сам вірш, тут і теж вірш переосмислюється як скульптура, коли можна вирізати одне слово, змінити, додати, трансформувати. І це, мені здається, дуже класно поєднується з ліногравюрою.
Цікаво, що, мабуть, цей проєкт допоміг мені навчитися шукати правильне і шукати цінне. Якраз цей початок цього проєкту співпав з такими моїми особистими процесами. І я почала робити техніку вдячності. І, мабуть, це паралельно ця техніка і нові досвіди тут, які наповнюють кожен момент життя, в поєднанні. Мене навчили звертати увагу на тут і тепер і залишати те, що не потрібно, за межами своєї уваги.
Це завжди дуже такий тендітний процес, коли зустрічаються люди, які досі були незнайомі, і коли зустрічаються і батьки, і діти. І чим довше ми займалися, тим повнішими ставали світи уяви, які вони представляли, чи в своїх малюнках, чи в театральних практиках.
Наша роль – реагувати на суспільні процеси через мистецтво, фіксувати їх, створювати виставки, вистави, які змушують замислюватися, які змушують думати, які породжують важливі розмови. Роль мистецтва як такого – створювати і фіксувати той стан, в якому ми є. Але окрім того, мистецтво може бути різним і мати різні функції. І одна з них є терапевтичною і освітньою. Проект Magic Carpets дав нам змогу цього року створити важливі практики для людей, які переїхали до Львова через війну або далі залишилися тут. Ми назвали цьогорічну мистецьку резиденцію «Як ми разом», оскільки ми хотіли дати змогу людям, так і самим собі, зупинитися на хвилину і поміркувати, як ми, ставлячи питання собі, чи адресуючи іншим, як ми разом.